Hello guys! Цей відеоролик є продовженням бестіарію світу готики, дивовижно, не так? І в ньому зібрано різні монстри, раси, демони, ну і інші істоти. В минулому відео я об'єднав різних тварин та розділив їх на всілякі категорії. Там я говорив, що буде ще друга частина, і люди, які мені писали, що бестіарій не повний тощо, чим ви слухаєте. Це доволі було дивно читати, але дякую за ваші коментарі. Загалом я назвав близько 31 вид, підвид і так далі. Прошу вас написати, скільки монстрів ви знайдете в цьому відеоролику. Я з радістю почитаю, що ви нарахували, та поставлю вам 2. І саме головне, не забудьте підписатись на мій Твіч, де я починаю оновлювати свої стріми. Посилання в описі. Також там є посилання на Discord, де ви зможете знайти щось цікаве для себе, нових друзів або навіть виграти гру чи гроші, оскільки іноді на сервери проводяться розіграші за активність, тож заходьте та спілкуйтесь. Буду вас чекати. Ладно, повернемось до захопливого світу нашої улюбленої гри Готика. Всі характеристики монстрів були взяті з другої частини гри, з доповненням Ніч Ворона, оскільки це найпопулярніша частина. Все, можна тепер точно розпочинати. Гоблін – це маленьке і потворне створіння, і коли ви зустрічаєтесь з ним один на один, він ніякої загрози для вас не становить. Проблема в тому, що ці істоти діють групками. Якщо ви тільки починаєте досліджувати світ готики і не маєте нормального захисту та зброї, а ходите в штанах шахтаря, гобліни можуть стати для вас серйозною загрозою. В мене так було не раз. Їх не просто виманити по одному, бо живуть вони групками, але коли ви наберетесь досвіду і поліпшите своє спорядження, гобліни перестануть бути для вас такою страшною загрозою. Пізніше, під час проходження гри, з'являються інші типи гоблінів, більш небезпечні. Наприклад, гоблін-воїн. Вони вже на своєму озброєнні мають ржаві мечі, що робить їх набагато потужнішими воїнами, ніж звичайні гобліни, які з собою таскають палицю. Існують також чорні гобліни, які ще сильніші за звичайних гоблінів. Ці два типи гоблінів становлять серйозну загрозу для гравця ближче навіть до середини гри, а далі вже, звісно, ні. Особливо через їхню здатність атакувати групками. Уявіть, що вас оточило 5 гоблінів зі своїми чорними мечами. Не дуже приємно, так? Просто коли ви будете намагатись вдарити одного, інші четверо вже нанесуть вам по одному удар. Така тактика особливо небезпечна для воїна-початківця. Все-таки характеристики цих створінь набагато вище за своїх простих родичів. Хоча гобліни рухаються досить швидко, їхню тактику все-таки можна передбачити, незалежно від того, чи вони звичайні, чи вони чорні. Вам спочатку треба постріляти по них з лука, нанести максимальний урон, а потім вже добивати їх мечем. Так, з легким рівнем все зрозуміло, а тепер переходимо до середнього рівня складності. Тут вже зустрічається набагато більше монстрів, з них деякі важчі, а деякі слабші. Я намагався розподілити їх по зростанню складності.
Гарпія – це летючий монстр, відносно легкий, але при цьому і небезпечний, коли їх багато. Вони знаходяться в другій частині готики в гірській фортеці, і ще подекуди їх можна зустріти в Яркіндарі. Проблема в тому, що вони літають, і не завжди їх легко спустити на землю. Вони досить неприємні противники, але в той же час і не дуже тяжкі. Звісно, якщо на вас нападе двоє-троє гарпій, то тут вже виникають проблеми. Краще всього по них стріляти з лука або використовувати якусь магію, а коли вони вже спустяться на землю, просто отдубасити мечем. А їхній крик ну дуже неприємний, просто послухайте його. Щодо характеристик, то вони наступні. Кам'яний вартовий – це стародавнє створіння, яке існує ще з часів давнього народу Яркандаря. Ті народи створили цих стражів для захисту своїх храмів від сил зла. Проте під час гри вони сплять, але коли ворон приходить, він вирішує відкрити храм Адониса, цим він їх пробудив, і після його смерті вони просто беруть та розсипаються. Доволі цікава їхня історія, але вони мені, наприклад, ніколи особливо не подобались. Вони і не сильні, але при цьому своїм ударом вони нас відкидають, що мене іноді тригерило, а характеристики в них такі. Зомбі. Ці створіння в минулому були людьми, вони ожили за допомогою темної магії. І от вони реально легкі, тому що вони дуже повільні і їх легко виманювати по одному. Але основна проблема полягає в тому, що в них дуже багато здоров'я і хороший захист від зброї, а від лука по них взагалі ніякий урон не проходить. Сюди також зразу можна віднести підвид зомбі, поплічник ворона. Вони були стражниками зі старого табору, які під час падіння магічного бар'єру пішли за вороном, а він їх в свою чергу приніс в жертву. Починаємо розглядати сімейство скелетів, і далеко від гоблінів ми не будемо відходити. Скелет гоблін. Як ви вже зрозуміли по назві, це гобліни, які померли і ожили. Зазвичай вони живуть біля кладовищ і для атак використовують палицю. Їх характеристики подібні до звичайних гоблінів, але вони більш сильніші. Маленький скелет. Вони користуються і ржавим мечем і не мають жодної броні. Зустрічаються вони в чертогах Йордарада, а також за фермою Айкіли. Їх характеристики досить слабкі. Звичайний скелет вже має ржавий дворучний меч і яку-ніяку, але броню, зато бігає не голий. Вони стають досить небезпечними супротивниками, особливо якщо їх більше одного. Битви з ними нагадують поєдинки з людьми, головне зрозуміти таймінг та тактику, удар, блок, відкат. Коротше, ви зрозуміли.
Маг-скелет – це той, якого потрібно вбити негайно, коли ви його зустріли, з групою скелетів, оскільки він кастує заклинання і може навіть заморожувати вас та випускати крижані стріли і ще призивати нових скелетів. В основному вони живуть в темних місцях і, взагалі кажучи, є неприємними супротивниками, але не те, що важкими, якщо враховувати їхні характеристики. А як вони будуть виглядати в Готиці ремейк, це просто вау. Напишіть, як вам, подобається чи ні. А щодо характеристик, то вона слідуюча. Далі я хотів би розглянути орка-розвідника, бо сюди, в цей топ, він би вписався ідеально, але його не буде, оскільки це розумні істоти на рівні з людьми, про них буде окремий відеоролик. Шукачі. Вони є досить слабкими супротивниками і з'являються відразу після другої глави в другій готиці. Вони колись були людьми з болотяного табору і володіють досить великим арсеналом магії, в основному з яких є вогняні шари. Крім того, при зустрічі з героєм вони використовують чорний погляд, який заважає нормально жити і спати головному герою, накладаючи неприємний ефект. Їхні характеристики такі. Вогняний диявол. Вони є великими демонічними створіннями, нагадуючи вогняного мракоріса. В них стиль бою однаковий. Ймовірно, їх викликали вчені в Яркендарі, оскільки троє з них знаходяться в бібліотеці, каньйоні. Основні характеристики такі. Загалом на середньому рівні складності це вже серйозні монстри, які без належної підготовки просто налегко будуть зносити безіменному обличчя. Так, а тепер давайте перейдемо до самого смачного, це високий рівень складності. В Готиці 2 Ніч Ворона є 4 різновиди големів, і вони можуть і є важкими противниками для героя. Кожен голем має власні характеристики захисту та атаки. Двоє з них, льодяний та вогняний, володіють магічними атаками, що може становити проблему для гравця. Особливо це, наприклад, льодяний голем, який здатен тебе заморозити, просто підійти і розвалити тобі лице. Також големи вже не вимагають спеціальної зброї для знищення, як це було в першій частині готики, але все одно вони вкрай небезпечні. Кам'яний голем розташований в кам'яному форті і може відкидати героя своїми атаками. Льодяний, наприклад, не може відкидати, бо він тебе просто взяв, заморозив, підійшов і вбив. Болотяний голем атакує лише в ближньому бою. Тепер всі характеристики цих чотирьох големів. Скелет Мракоріса – це мертвий мракоріс, який перетворився на нежить після своєї смерті. Від нього залишились лише тільки кістки та трішки м'яса на лапках. Він атакує так само, як і звичайний мракоріс, але набагато сильніше. Його можна знайти в печерах поблизу гробниць, де є втрачений амулет Кор-Ангара. Початково він мав бути в готиці сиквел, як демонічна версія Мракоріса, але готику відмінили та додали в готику 2.
Продовжуючи тему демонічних монстрів, далі в чертогах Ельдорада можна буде знайти орка-нежить, який захищає храмові приміщення від небажаних гостей. Він з'являється, коли безіменний обирає неправильну комбінацію кнопок в кімнаті ключника, або коли намагається відійти занадто далеко від дракона нежить. Вони мають такі характеристики. Тіньовий воїн – це мертвий паладин, який воскрес за допомогою сил зла. І вони дійсно небезпечні, вони добре володіють великими дворучними мечами, завдаючи швидкі удари, роблячи швидкі блоки і контратаки. Їх характеристики справді вражають. Чорний троль – це загалом більш потужна версія печерного троля. Його мали додати в готику сиквел, але врешті-решт його додали лише в готику 2 у вигляді одного екземпляра. Цікаво, чи хтось його взагалі вбивав без сувою зменшення. Пишіть, цікаво буде почитати. А характеристики він має от такі. Демони. В готиці вони прийшли через портал зі свого світу. Десь я чув навіть опис його. Загалом демони – це давні та могутні створіння на службі Беліара. Вони приходять у світ людей зі свого виміру. Цікаво, що їх можуть викликати навіть могутні темні маги у світ смертних на служіння. Наприклад, це робив Ксардас. В готиці їх можна знайти двох видів – простий демон та демон-лорд. Ось їх характеристики. Люди-ящери. Вони дуже схожі на орків, але це повністю слуги драконів. Мають основну місію – зберігати та розносити яйця драконів. Вони також володіють технікою ковальського ремесла та виготовленням броні, про що свідчить їх незвичайна броня та меч. Вони також є врізані. Ось їх характеристики. І останній рівень – це боси. Не надто важкі чи щось подібне, оскільки в готиці дракони досить суперечливі супротивники, але не настільки, щоб виводити їх прямо на новий рівень. Да, вони сильніші, але все ж. В готиці 2 всього є драконів 6, 4 в долині рудників, з їх найсильніший льодяний, а найслабший болотяний, і 2 ще в Ірдораді. Один там простенький дракон, але другий це останній. Дракон нежить. Він також доволі простенький, просто береш по дорозі до нього, збираєш всякі сувої призиву демонів, і вони його виносять раз на раз. Загалом кожен дракон має вигляд від умов середовища. Болотяний – болотний, кам'яний – кам'яний. Но саме цікаве, от що особисто мені не подобається, но тут нічого не поробиш, це те, що кожен дракон б'є тебе вогнем. Ну, типу, і відкидає під час цієї дії. Це трохи дратує. Але за допомогою їх безіменний стає першим драконоборцем.
Ось такий збірник монстрів в мене вийшов. Хочу сказати ще одне. Неважливо, який моб і які в його характеристики. В готиці ідеальний баланс. Ти можеш вбити любого, головне зрозуміти його тактику та таймінги. Пишіть, що ви думаєте. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!